Всім привіт! Сьогодні скажу декілька слів про ultralight рюкзаки. Я вважаю, що це дуже корисна і прикольна річ. Конкретно у мене ось такий. Я його десь в інтернеті знайшов, але, наскільки я правильно пам'ятаю, вони навіть є на Аліекспресі, в китайців. Тобто, кому цікаво, можете пошукати. В чому перевага цих рюкзаків? В тому, що вони дуже легенькі, вони міцні, надійні. Зазвичай вони також не пропускають вологу, максимально компактні і заміняють повноцінно рюкзак, ну, майже повноцінно. Конкретно в моєму випадку це там 2-3 сценарії використання даних рюкзаків. Перший — це в місті. Я його ношу в бананці або там в якомусь ще рюкзаку як допоміжний. І коли ти заходиш в магазин, там, закупитись продуктами додому, замість того, щоб купувати якісь пакети або з собою тягати шопери, не тащити це все в руках, ти на касі робиш ось такий рух, дістаєш рюкзак і складаєш все в нього. В чому його перевага? А в тому, що це як повноцінний рюкзак з повноцінними шлейками. Тобто це не якісь там мотузки, які зазвичай йдуть, які тобі просто тут все передавлюють, воно все з'їжджає, ну, в ньому просто нереально довго ходити. Тут, хоч вони і тоненькі, хоч вони не дуже широкі, але це повноцінні шлейки, які можна нацепити на спину і комфортно в ньому там пересуватись півгодини, годину, не відчуваючи цей рюкзак на собі. Це перша перевага. Друга перевага — це те, що тут є маленький кармашок, яких зазвичай немає в ultralight рюкзаках, в них там просто один якийсь простір і все. І два бокових, куди можна поставити якусь бутилку з водою, якесь сміття сюди кинути. Ну, я думаю, хто користується рюкзаками, знає, наскільки це корисні штуки. Другий сценарій використання — це на велосипеді. Коли їдеш десь в подорожі, ти його цепляєш або десь там за якусь сумку на велосипед, або за пояс. І ось, доїжджаючи до місця стоянки, зазвичай їдеш, купуєш якісь продукти. Приїжджаючи в магазин, ну, важко розпихати це все по велосипеду, тому що в тебе навіть якщо сумки чи bikepacking, ти там купуєш якісь ті ж самі вафлі, запхав їх, доїхав, воно його перетрясло, відкриваєш, там труха. В такому випадку в тебе з'являється додаткове місце, Ти сюди можеш повноцінно вставити бутилки з водою. Ти можеш повноцінно сюди на дно поставити контейнер яєць. Ти можеш загрузити цей рюкзак, як звичайний, кинути на спину, проїхати там півгодини-годинку до місця стоянки, дістати це все, скрутити, спакувати цей рюкзак, положити в чохол і все. Дуже корисна, класна річ. Ну і третій сценарій, він схожий. Це коли їдеш з покатушки додому, хочеться заїхати купити продуктів, точно так же приїжджаєш, розкриваєш, пакуєш на спину, привіз. Дуже класно. Ще щось сказати про цей рюкзак немає чого, їх дуже багато. Тобто із таких конкурентів, які я знаю, це в Декатлоні продається щось подібне. Він набагато компактніший, але там проблема в тому, що немає додаткових карманів. Він, по-моєму, навіть дорожче. І там маленький об'єм, тобто туди бутилку води не поставиш. Ну, чесно кажучи, я його покрутив в руках, для чого цей рюкзак, я навіть толком сказати не можу. Ось це повноцінний рюкзак, дуже крутий. Також є ще моделі у Sea to Summit, вони набагато легші, там уже рюкзак дуже здоровий, там на літрів, мабуть, 20, але там ціна вже зовсім інша. Тому, якщо вам було цікаво, ви почули щось нове, відео вам сподобалось, ставте лайки. Якщо не сподобалось, ставте дізлайк. Також, якщо у вас залишились якісь питання, пишіть, задавайте в коментарях, мені буде цікаво почитати. Тому дякую всім за увагу. До зустрічі в нових роликах.